Майнкрафт.
Але я буду виживати у пеклі.
Друзі, сьогодні я буду виживати в пеклі. Господи боже, як я не знаю, як я тут буду виживати, але сьогодні ми спробуємо. Ми виживали в звичайному світі, та в принципі лише в звичайному, а сьогодні ми попробуємо вижити в пеклі. Що з цього получиться, ви дізнаєтеся в цьому відео. Погнали! Спочатку, як завжди, добуваємо дерево. А тепер оглядаємося, господи, де ми взагалі появилися. Я так розумію, ми появилися в біомі ендерменів. Тому давайте перекрафтимо наше дерево і зробимо палички. Так, зробили <laughs> палички. І давайте поставимо наш верстачок. Зробимо, звісно ж, кірку і... Ой, кайло і... Давайте сокиру зробимо, да. Меча поки що не треба, я буду дуже акуратний, щоб ендермени мене не вбили прямо зразу. Якщо я, звісно, не помиляюся, за допомогою цієї адської чи пекельної лози ми можемо спускатися і не получ... Нічого собі! Ага, да. Я, звісно ж, не дрім, але то... Тож, вроді, за допомогою лози можна падати на неї впасти і все буде добре. А я вдарився і потратив дуже багато сердечок. Звісно, це дуже погано. Тому давайте бігати по цьому біому і шукати інші біоми, бо, як знаєте, мені треба... Що? Мені треба камню. А де тут знайти камінь? Це хіба знайти якийсь базальтовий цей біом. Там, де ці магмокуби, і там, можливо, буде камінь. Там не можливо буде камінь, а там точно буде камінь. А тут в цьому біомі камню точно не буде. Але тут може бути десь золото, тому давайте шукати золото. Так, поки що на горизонті не видно ніякого... А що ендермен робить? <laughs> А що ендермен робить? Стоп, чекайте, дайте я приближу. А що він робить? Ви ж бачили, да? Те, що він перший <laughs> Боже, якийсь трошки здуріла на голову, друзі. Поки ми шукали, я вже знайшов наше золото. Це єдиний, в принципі, ресурс, який тут є, а залізо ми тут точно не знайдемо, хіба знайдемо якийсь, не знаю, бастіон чи фортецю, і тоді ми точно знайдемо золото, алмазики, можливо, і, звісно ж, це залізо, можливо, теж. Але давайте спочатку добудемо це золото і зробити з цього золота можна капчики. Ви скажете, чому капчики? Ну, якщо ми знайдемо якийсь біом там, де є пігліни, вони мене зразу б'ють, а вони сильні, дуже сильні, тому ліпше давайте зробимо знов ще одну кірку. Господи, як воно все швидко ламається. Головне, щоб я ні в якому разі не подивився в очі ендермена, бо буде дуже погано. Вони з двох тичок вб'ють тебе і все. А мені це не потрібно. Але би було дуже добре. Ану, подивись на мене, так. Його вбити. Да, друзі, треба вбити ендермена, щоб я отримав якихось ендерперлин. Ну, щоб я міг кудись переміщатися. Бо це точно знадобиться. Бо я строїтися завжди не буду, треба кудись переміщатися. Ой, і ще й другого сюди заманив. Сподіваюся, З вас випаде ендерперлини. Так, один вже помер, і давайте другого вб'ємо, господи, звісно, дерев'яною сокирою. Я буду бити дуже довго, але зато ми в такому, як сказати, безпечному місці, де вони нас не достануть. О, і скільки у нас ендерперлин, звісно ж, покажіть нам, будь ласка. Дві! Шикарно. Я добув ще чуть-чуть золота, як бачите, не чуть-чуть, а вже так золотих цих самородків, чи як їх називається, слитків, так, злитків. І зараз ми зробимо наше золото. 7 штук, це небагато, 8, в принципі, на капчики стане, і лише на капчики. <laughs> Я зроблю лише капчики на всякий случай, і все. Більше мені поки що нічого не треба, інструментів мені золотих не треба, бо вони будуть дуже швидко ламатися. Подивіться, який я красивий у цих капчиках. Ля, какой. Да, звісно ж, ресурсів у нас дуже мало, а в обичному, звичайному світі в нас би вже, не знаю, були б залізні інструменти, би, скоріш за все. Але в пеклі тут так не пройде. Забираємо наш верстак і думаємо, куди рухатися. Треба рухатися за золотом, треба багато золота. О, тут ці лавомірки, чи якось вони так нам називаються. Треба акуратно, да. Акуратно тако пройти крізь цю лаву, не хочеться загорітися. І не треба ніякого цього вогню тут, щоб я теж загорівся. Давайте ми зараз зайдемо на якусь гору і подивимося, що там ми щось знайдемо. Господи, я що, не можу залізти на блок чи що? Залізли ми на блок і що? Ну тут, як завжди, продовження цього ендермена. Боже, який великий це біом! Тут є ці... О, золото! Але ні, думаю, туди не треба пойти. Можна туди... А, я вже подумав, що там камінь. Я вже так зрадів, але то не камінь, там просто теж біом цей синій. Шкода. Друзі, ви не повірите, я таки знайшов базальтовий біом. Це, коротше, такий біом, де є якийсь цей базальт, така штука, і, звісно же, камінь. Господи, я бачу камінь, господи, треба туди, звісно же, піти. Камінь, я тебе добуду. Я так і знав, що нам знадобляться ці ендерперлини. І давайте, звісно же, кинемо її, але треба якось акуратно кинути, щоб нікуди ніяк не впасти і, звісно же, не померти. Кидаємо, о, і ми зразу коло камню. Подивіться, господи, рідний камінь, я ще так камню радий не був ніколи. Давайте добудемо дуже-дуже багато камню, щоб нас стало і на багато інструментів. І, ну, на пічку це одна буде пічка, але треба дуже багато камню для інструментів, бо тут заліза немає. І інших матеріалів, щоб зробити щось. Тому давайте копати лише камінь. В принципі, задньої камери може бути і ліпше, бо ми можемо побачити на всякий случай, якщо ззаді нас хтось буде, то і ми, звісно ж, утечемо. Куди тут тікати, в принципі, я не знаю, але давайте добувати камінь. Добув я камню аж цілих 28 штук. І давайте зробимо палички і нарешті зробимо кам'яні інструменти. Кам'яне кайло і кам'яну сокиру. І також пічку треба зробити. Да-да, пічку забираємо і...
Ох, нарешті у нас є кам'яні інструменти. О, ні, появилися магмокуби. А магмокуби це ще ті, як вам сказати так, без ніяких слів, погані ці моби, які з пару тичок теж можуть тебе вбити. І мені ліпше би до них не наближатися. Давайте якось акуратно тут пройдемо. Господи, я знов впав до знов камню, бо нам треба набагато більше камню. Набагато більше. Магмокуби, до побачення. Сьогодні ви мене точно не увидите, і сьогодні ви мене точно кивати не будемо. Кидаємо ендерперлину і... Ой-ой. Оце вже дуже погано, друзі. У мене одне сердечко. <clears throat> Що мені тепер робити з одним сердечком? Це, друзі, ви не... Господи, я чуть не умер. Прям я чуть не умер. У мене одне сердечко, ну хоч дякую, що не пів. Ну що, друзі, вітаю, це виживання з одним сердечком в пеклі. Oh my gosh, як я це маю зробити? О, можна зняти відео, в принципі. І от наше одне сердечко вже пропало. Ендермен мене вбив, на жаль. Ех, ну що, друзі, всім пока.